Доброго дня, мої вітання. Сьогодні ми на каналі Авто з Європи, звати мене Омелян. І сьогодні свіженька пропозиція з аукціону. Kia e-Niro, двадцятий рік, рестайлінг, біленький перламутр. Автомобіль лізинговий, лише прийшов з аукціону. Ледовські задні стопи виділяють даний автомобіль з потоку інших автомобілів. Біленький практичний колір, такі хромовані ручки, комплектація Executive Line. Ледовське світло ближнє дальнє, прошу вибачення, ксенонове, денні ходові вогні, хром над вікнами, безключовий доступ, датчики сліпих зон, шкіряний салончик, джей бі ел музика, пам'ять сидінь, електросидіння, тримання полоси, мультикермо. Ну і саме основне – пробіг. вісімдесят одна тисяча чесного перевіреного пробігу. Вчора до мене телефонували люди, які хотіли купити Tesla Model три в Україні, і кажуть, тридцять пробігу, ціна така-то, така-то. Я кажу, за тридцять пробігу не може бути така дешева ціна. Як вияснилося, скручено дев'яносто тисяч. По карвертикалу не пробивалося, але через голландські, е, сервіси перевірили і знайшли скрутку пробігу. Нова велика навігація, камера заднього огляду, клімат, бездротова зарядка телефона, ю ес бі, підігрів сидінь, охолодження сидінь, два ключика є в автомобілі. Є різні режими їзди на даному автомобілі, є, міняємо їзду в спорт режимі, екорежимі, нормальному режимі. Динаміка і розхід відповідно міняється. На повному заряді такі автомобілі проїжджають чотириста, чотириста п'ятдесят, п'ятсот кілометрів. Все залежить від того, як їздив попередній водій. От зараз перераховано чотириста сорок дев'ять кілометрів. Добавляємо ми клімат, перераховується На чотириста двадцять. Виключаємо кондиціонер. Просто звичайне повітря чотириста сорок дев'ять кілометрів запас ходу на повному запасі батареї. В даному, в даному автомобілі сох батареї сто відсотків. Тому такі полюбляють Kia Niro, Hyundai Kona, тому що в них надійні батареї і мають невеличку просадку лише. Тобто можна користуватися роками п'ять-десять років і немає ніяких нюансів. Підігрів задніх сидінь. Салончик, як ви бачите, в охайному стані. Є шторка в багажнику, два зарядних пристрої, один для швидкісної зарядки, другий від звичайної двісті двадцять, від звичайної розетки. дванадцятиамперна зарядочка. Є сабвуфер, музика преміум, аварійний знак, компресор і смола. Так, є такий автомобіль. Ціна з розмитненням і доставкою в Україні буде написано в темі відео. Приїхало ще інші автомобілі, це Hyundai Kona. Підписуйтесь на канал, щоб не пропустити наступні огляди. Ставте дзвіночок і будете бачити наступні цікаві пропозиції з аукціону. Вересень, осінь, погодка дощова, але зими такої, як в Нідерландах, немає. Тому корозії в голландських автомобілів також немає. Перевага те, що в Голландії обмежена швидкість на дорогах. Це сто кілометрів за годину. Відповідно, автомобілі їздять в спокійному режимі. Ми ж доставляємо автомобілі під замовлення по всій Україні. Основні локації – це Тернопіль і Київ. Звичайно, можемо доставити і інші міста. Індивідуально прораховуємо, індивідуально розглядаємо. Телефонуйте нуль п'ятдесят п'ятсот шістдесят п'ять нуль вісім один сім. Дякую за лайки, дякую за вподобайки. На все добре, до нових відео.